Я думаю, що про цю клавіатуру ти точно нічого не чув. І називається вона YUNZII. Цікава назва, цікава клавіатура, яку я бачив тільки на фото, тому сьогодні на відео розпакуємо і зацінимо даний борт. Це, до речі, перша і єдина клавіатура зараз в Україні, і буде перший огляд на українському Ютубі. Тому я тобі буду дуже вдячний за те, що ти підпишешся на мій канал, поставиш лайк і напишеш один коментар під цим відео. Поставляється дана клавіатура ось такій фірмовій коробці, рік випуску 2022, є сайт виробника, є також емейл, дуже круто, зразу можеш написати виробникові. І ось така простенька, але презентабельна коробка. Коли я розпакував посилку, то був ось такий брелок, ну він такий дівчачий або більш дитячий, але дуже круто, що такі дрібнички враховуються. І вкладиш компанії YUNZII. Подобається мені такий підхід, але давай дивитись, що всередині коробці. Знімаємо верхню картонну коробку. Тут стандартна біла коробка. І поглянемо на саму клаву. Ось так все запаковано. Є кришка пластикова. Сама клавіатура запакована в такий піноматеріал невеличкий. Інструкція. Тут у нас додаткові кейкапи. Зараз ми також їх розглянемо більш детально. Кабель USB-C, USB-A, пулер для кейкапів і для свічів. Звичайний, простенький, але є, це дуже добре. Ось така штучка, поки не зрозуміло, що це таке. Зараз більш детально подивимося, якась планета намальована, вже цікаво. І два свіча. Свічі червоні, ось так вони виглядають, на 3 пін. Ось так виглядає даний борт. І перше враження, коли береш в руки і дивишся на цю клавіатуру, дуже класно і стильно виглядає. Клавіатура у мене білого кольору. Є тут елементи, така вставочка прозора, я так розумію, тут буде підсвітка світитись по всьому контуру клавіатури. Так, на задній частині, та, що буде до монітору, з лівої сторони є підключення USB-C. Зразу бачу, в корпусі є донгл. Натискаєш, і він вилітає. Дуже класна конструкція. Прикольно. Не виковирюєш, а просто натиснув, і він виїхав. Є можливість його піддіти, і ти його ніколи не загубиш. Дуже круто. По дизайну клавіатура така досить класична. Кейкапи в стилі ретро. Виглядають вони круто і відчуваються тактильно також дуже приємно. Розбавка така, можеш побачити білий, легенький сірий і темно-сірий. Цікаво зразу по стабах. Ух ти! Непогано. Я би сказав, дуже непогано. Стаби відпрацьовують чудово.
І свічі достатньо тихі, і стаби класно працюють. Так, профіль кейкапів, от зараз можеш побачити. По висоті вони не сильно високі, ну, виглядають дуже класно. Так, на нижній частині корпусу, що ми тут маємо? Двохярусні ніжки. Відкриваються вони легко, достатньо зручно. Резиночки мають і основні ніжки, звичайно, зараз їх покажу. Додаткові також мають і більші, і менші. Це дуже круто. Основні ніжки, ну, такі дуже гарної резини. Відчувається так. Клавіатура буде стояти на чотирьох ніжках. На нижній частині корпусу є включення on-off. Включаємо клавіатурку. Так, у мене режим без підсвіточки зараз стоїть. Вона включилась. Індикатор блимає, що можна підключати. Тобто клавіатура працює як по бездроту, так і по дроту, звичайно. І більше на нижній частині корпусу нічого зайвого немає. Модель у мене YZ75, формат 75%. Так, на передній частині корпусу тут є індикатор. Індикація, до речі, є індикація зарядки. Дуже класно, тут все намальовано, показано. Відстань між кнопками тут достатня, не будеш випадково натискати. І є відстань між стрілочками. Так, ну, перше враження дуже круте. Давай знімемо кейкапи, подивимося, що всередині. Ось я зняв один кейкап, товщина стінок тут дуже хороша. Якщо так подивитись, то 1,5 мм тут точно є. І дійсно стандартні кейкапи хорошої якості, це реально вражає, так? Коли в клавіатурі за адекватний прайс є ще до того ж хороші кейкапи. Сам кейкап по відчуттю він трошки шершавий, палець не ковзає, і структуру також можеш побачити, ну, такі, ну, невеличка зернистість є. От, і в принципі, ну, це добре. В принципі, по-своєму кейкап гладенький, класний, по-своєму кейкап цей класний. Тактильне відчуття буде гарним. Наприклад, зніму ще один кейкап от білого кольору, щоб ти міг оцінити товщину стінок. Ну, дуже класна товщина стінок. До речі, пробіл показує, що він не гнеться взагалі. Дуже класно. Тут PBT, безсумнівно, високої дуже якості. Давай ще от такий кейкап знімемо. Ну, дуже товстелезні стінки. Давай знімемо свіч. Дуже легенько знявся свіч. Червоні свічі у мене в клавіатурі. 3 пін. Ну, звичайна конструкція. Якщо подивитись на діод, то діод знаходиться з нижньої частини свіча. Підтримує клавіатура тут, відповідно, і 5 пін свічі. Вже бачу, є така шумка під пробілом, є шумка всередині між платою і плейтом. І туди, якщо вниз подивитись, під саму плату видно білий матеріал, то там теж шумка на дні корпусу. Це схоже на піну, але вона така досить, скажімо, туга, так? Як прорезинена. І це, до речі, дуже-дуже круто. От. І якщо Потайпити навіть на, скажімо так, в повітрі на клавіатуру, то відчувається такий глухий звук, що пустоти там немає. Стабілізатори. Тут змазки взагалі не пожаліли. Я бачу, що тут дуже багато змазки. Ось можна побачити на стабілізаторах. Вони по звуку і по відчуттю відпрацьовують дуже гарно. І якраз смазка дає такий ефект. Плюс, якщо на самі стаби, то от його, якщо його порухати, то, ну, от він там плотно сидить, від нього люфта немає. Тому стукати він не буде так зі сторони в сторону. І це теж дуже добре. Підсвітка в даній клавіатурі виглядає стандартно, в принципі, з урахуванням PBT кейкапів, то просвічується вона навколо кейкапів. Режимів тут багато. А особливо більш цікавить бічна підсвіточка. Вона трошки на камеру мерехтить. Відповідно, вживу так не буде мерехтіти, але якщо брати по свічінню, то воно нерівномірне. Є пробіли, так як тут є діоди. Як на мене, розсіювач тут слабенький. Щоб воно так повністю одним кольором світилось, треба, відповідно, більш його такий, скажімо, зробити заблюреним, так? Але в цілому, ну, виглядає прикольно. Ти не будеш прям стик дивитися, вона буде у тебе отак лежати на столі, і, відповідно, з такого ракурсу це виглядає досить привабливо. І в темноті, звичайно.